Розповідає про Майдан, вона далеко не остання інформація нашого проекту. І от е, Олександр про це почав говорити. Насправді, вже в Нью-Йорку ми мали окрему зустріч, окрему подію в рамках нашої виставки, коли Олександр показував фотографії з Іловайська, де вони були з Максом Дондюком в складі батальйону «Донбас», і де е, на його фотографіях є багато людей, воїнів, які е, вже загинули, слава Богу, є ті, хто залишилися живими, але це є вже інформація про цей, про цей стан, який зараз. І так само це стосується кіно, так само це стосується взагалі аналітики. Тобто на сьогоднішній момент ми тільки провели три події, і що важливо, що навіть в цьому форматі за кордоном ця виставка не закінчується, тому що зараз ми ведемо просто зараз переговори про те, щоб до кінця цього року зробити цю виставку в ООН, в Організації Об'єднаних Націй, і, можливо, ще в місті Торонто. Після Нового року у нас є, є розмова про продовження цієї виставки по Сполучених Штатах. По Великій Британії є пропозиції зробити це в Дубліні, в Ірландії та в Уельсі. Є пропозиції зі Швеції і, і, і ще кілька є різних проєктів таких. Тобто це те, що зараз наразі є. От так само Польща, так, так само Польща, насправді просто зараз ще не всю інформацію маю. І саме головне, що завтра в Українському домі офіційно о дванадцятій годині міністр культури України відкриє цю виставку в Українському домі, звичайно, де ж ще. Ця виставка нарешті буде відкрита в Україні, де буде представлена саме в тій концепції, в якій вона є в світі, тобто це буде фотографії присутніх тут і деяких неприсутніх, ну, бо, ну, бо напевно, що є обставини, але це буде ця виставка, це фотографія, живопис, артефакти, так само кіно Вавилона тринадцять і звуки Майдану. Це все така в певній мірі людина, яка прийде і яка ніколи, ну, не була на Майдані, наприклад, якщо це іноземець, який не був на Майдані, він зможе це відчути, тому що він буде всередині процесу, кіно дає цю можливість показати. Є англомовні субтитри, які показують, про що йде мова в фільмі. Іде звук Майдану, це звуки вулиці Грушевського, де багато з нас були, і там точно так все є, як на Грушевського. Самі фотографії говорять і живопис говорять дуже багато, тому людина, що приходить на цю виставку, зможе в повній мірі, ну, як не на Майдані, то відчути, що там було насправді, відчути, ну, і отримати своє враження. Це саме головне. У нас немає там, немає там ніяких коментарів про це від нас, там є просто інформація, як це було. Це головне. І надалі нам би хотілося передавати інформацію про те, що було на Сході. Це є вже, це є багато зараз кіно, документальне кіно, є дуже багато цікавих авторів, які знімають і в Донецькому аеропорту, і І скрізь по лінії фронту є фотографії, без, без того я ми самі, я так само час від часу їжджу, коли дозволяє час. На жаль, єдине, що у мене немає, це часу вільного. Але е, я там був зовсім небагато, але кілька разів, коли я був, я, ну, по-перше, мені хочеться повертатися туди знову, тому що там зараз, Майдан зараз продовжується там, але це вже навіть і не Майдан, це щось інакше, і це дуже сильно надихає, тому що зараз гартується справді незалежна Україна в цей час. Тобто ми прожили двадцять три роки, е, ну, де юре е, українська незалежність, але за, за, за фасадом цієї незалежності не було самої України. Зараз вона нарешті почалася. Тому ми маємо, ми маємо ну, бути е, всі е, разом в, цій, в цьому процесі. І е, так само ще хотів визначити, що спільноти українські, наприклад, в Лондоні це Євромайдан е, Лондон, е, в Америці це і е, представники тих організацій, які просто допомагають Україні, і Український інститут, е, і багато українців, які е, працюють е, в дуже поважних е, організаціях, але е, вперше за багато років знову почали е, активно працювати в Україні, я мав вже багато спілкувань з людьми. І, і ми тут, ми маємо можливість нарешті стати сильнішими. І так само я хотів подякувати, наприклад, міжнародним організаціям, таким як «Сильніші разом». Це через посольство Великої Британії, це ця організація допомогла нам теж зробити в Британії цю виставку. Я хотів подякувати всім вам, представникам бізнесу, дипломатії, своїм колегам, людям з мистецького, скажімо так, цеху, з мистецького фронту. Це є дуже велика честь знати всіх вас і велика радість, що ми зможемо це робити. Тобто я дуже щасливий. Завтра запрошую з дванадцятої години в Український дім і можете, ми можемо відповідати на запитання, в принципі, якщо є якісь запитання.